Добрий ранок, друзі! З вами я, First Run Ukraine. Е, Сьогодні в мене було тренування темпове. М, Заминка три кілометри, потім відпочинок дві хвилини, два кілометри темпові, відпочинок дві хвилини і один кілометр темповий. Що по відчуттю і що по часу? Е, По часу три кілометри цільовий темп був е, середній три п'ятдесят. Перший кілометр взагалі слабенько якось три п'ятдесят п'ять, другий три сорок вісім і третій три сорок сім. І в загальному три п'ятдесят вийшло. Потім відпочинок дві хвилини був, е, стартанув потім темпові два кілометри. Вже був, був перший кілометр три сорок шість, потім три сорок три. Ось, відпочив дві хвилини і зробив е, останній кілометр темповий три тридцять сім. Е, По відчуттю е, можна додавати однозначно, е, але я сподівався трохи краще пробігти це тренування, але ну, такі, такі цифри, значить, організм трохи до кінця не відновився як треба. Ось, можливо, якась є прогалина в тренуваннях. Але то таке, плюс я особливо не дотримуюсь там ніяких дієт, солодке їм та таке. Ось. <clears throat> Так що підго-, підготовочка до Run for Victory в місті Києві йде своїм, своєю чергою. Ось, сподіваюсь, сто відсотків повинен виходити з вісімнадцяти хвилин, а там вже чіплятися зубами, чим тільки можна, і вгризатися в результат. Подивимось, що буде. Так, ну що, я приймати душ і на роботу. А вам бажаю класного супер дня. До зустрічі! Ну і не забувайте, якщо вам все це подобається, коментувати і ділитися своїми тренуваннями. Все, пока-пока!